Да.
Шановні колеги, рухаємося далі.
Я буду блокування. Реально, підскочу. Я ж акуратнее.
Шановні колеги, наступний законопроект 11400.
Що з ним сталося? Що, йобнувся?
Будь ласка, Мотовиловець, слово.
Друзі, я не розумію вашу логіки. Коли ми просимо для сил оборони підтримати загалом бюджет України 111417, ви кажете, тільки перше читання. При Погоджувальній раді ми зв'язувалися з Генеральним штабом, нас просили проголосувати перше читання, подивитися до другого читання. Проголосувала вся Погоджувальна рада. Те, що ви зараз робите в залі, це неповага до сил оборони. Будь ласка, закон проголосований в першому читанні. Наступне засідання через тиждень, ми будемо голосувати це в другому читанні. Зараз ми готові пропустити цей закон виключно в першому читанні. Дякую.
Шановні колеги, наступне 11407, проект Закону про внесення зміни до статті 9 Закону України "Про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей". Шановні... А, тобто ви берете перерву все-таки? Дивіться, бо ж тільки що сказали, що якщо й буде рука, ніхто не бере, все по процедурі. Будь ласка, шановні колеги, я оголошую перерву. Прошу керівників фракцій і груп.